Це ринок колгоспний у Кропивницькому. Найдешевше сало за тридцять гривень тут можна купити таке, товщиною сантиметр. Найдорожче таке – двісті гривень за кілограм.
Фактично в ціні піднялося саме краще сало, те, що йде з проріззю, спина.
Тетяна Тичина розповідає, продає свинину на ринку дев'ятнадцять років. Таких цін на сало не було.
Півроку максимальна ціна була сто двадцять сто тридцять максимальна. Дуже піднялось ціну. М'ясо дешевше, зараз ошейки дешевші за сало. Отаке салко сто сорок, отаке сто двадцять, таке сто вісімдесят.
Відколи сало подорожчало, кілограмами його не купляє, говорить Ніна Шпильова.
Чоловіку куплю там триста грам. Дуже рідко, дуже рідко.
Найдешевше сало коштувало на ринках області двадцять гривень, нині сорок, каже декан факультету економіки Технічного університету.
Команда економічного факультету приймає участь в розробці стратегії соціально-економічного розвитку регіону до дві тисячі двадцять сьомого року. І в цій програмі ми аналізували ціни і на м'ясо, і сало. Якщо ми візьмемо підчеревок, він коштував сто двадцять гривень, то зараз він коштує сто п'ятдесят гривень, а сало товщиною чотири-п'ять сантиметрів без домішок, яке найбільше полюбляють українці, в березні коштувало сто - сто двадцять гривень, а на даний момент близько двохсот гривень.
Державного регулювання цін на сало немає, пояснює заступник начальника відділу обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Цвілюк. Свиней в області вирощують сто чотири господарства. Порівняно з минулим роком їх кількість зменшилася на п'ять.
Більшість господарств напрямок такий м'ясний беруть, з сального напрямку в більшості господарств не ведеться. Тому і відповідно ціна на сало і збільшується.
Ціну на сало формує ринок, каже керівник господарства на Українському районі, де вирощують свиней.
Ніколи сало не було дорожче за м'ясо. А сьогодні це аврал, сало в два рази дорожче по ціні, як м'ясо. Тому що свині пішли м'ясні, сала вони мало дають, а м'ясо більше. От ціна. Тобто ринок диктує оцю ціну.
Тут вирощують чотири з половиною тисячі свиней.
З дня народження сто шістдесят п'ять - сто сімдесят днів. Якщо ми будемо довше держати, це буде вже нерентабельно.
Одна з проблем сьогодні, що це дороге харчування наших свиней. Дуже сьогодні подорожчали зернові культури, свинарство прибутку багато не дає.
Ну, я вважаю, що тут би сьогодні і державі підключитися до цієї справи.
Зараз вирощування худоби і, перш за все, свинини, воно в Україні падає. Це пов'язано з тим, що в Україну постійно збільшується імпорт свинини, і вже десь біля половини свинини в Україні це є імпортна свинина. Це Польща, це Данія, це Нідерланди. Якраз в цих країнах існує досить значна дотація на вирощування свинини, за рахунок чого вона дешевша. Інша, скажімо так, причина саме здорожчання і в майбутньому, мабуть, це взагалі стане елітним товаром сало в Україні, да? Це те, що приватний сектор знову ж таки став менше виробляти, а той сектор промисловий, який виробляє, він не орієнтується на породи свиней, які дають сало.
Каже, ситуацію може змінити підтримка і стимулювання на державному рівні місцевих виробників, які вирощують свиней. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.